Привіт, друзі! Хто зараз може заблокувати кордон і пропускні пункти, і для чого це взагалі потрібно? Раджу всім додивитися відео до кінця, підписатися на цей YouTube канал, якщо ви досі не підписані, і поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося. Ви знаєте, що зараз велика проблема з перетином кордону великих габаритних автомобілів, фур, вантажівок і тому подібне. І по деякій інформації, близько 30 кілометрів черги в сторону Європи з України стоять автомобілі. По тижню, по 7-10 днів люди стоять і живуть в своїх автомобілях. Ця проблема набирає великих серйозних обертів, бо водії і фірми, які надають послугу логістики, перевезення і тому подібне, говорять, що будуть страйкувати, говорять, що будуть перекривати дороги, пропускні пункти для того, щоб розв'язали їхню проблему. Водії, наприклад, в Європі відмовляються їхати в Україну, бо вони знають, що вони там затримаються на 10 і то й більше днів, і просто будуть витрачати свій час, дні впусту. Вони говорять, що їм краще з'їздити там, не знаю, в Німеччину, в Голландію, в інші європейські країни, де вони за день, два, три повернуться, ніж їхати в Україну, де вони потратять тиждень і більше для того, щоб щось завести і щось привезти. А навіть якщо вони їдуть пусті з України, вони все одно стають в загальну чергу і стоять так само, як і люди, і водії, які є гружені товаром. Ось вони всі разом в один голос говорять, якщо ця ситуація не вирішиться, якщо дві держави, Україна і Польща, не домовляться, якесь спрощення зроблять, не знаю, щось придумають, так, щоб ці черги забрати, вони будуть перекривати дороги, будуть перекривати кордони для того, щоб їх почули. Я думаю, що багато з вас чули, що, наприклад, на кордонах, на пропускних пунктах збільшили пропускну спроможність пропускних пунктів. Розбудувались, але це не вплинуло ні на що. Все одно черги великі, все одно одна чи інша сторона тормозять при перевірках. Є дуже велика проблема в бюрократії на кордоні, і вона ніяким чином не вирішується. Люди все одно тратять дуже багато часу. Напевно, хтось там і вимагає якісь кошти для прискорення, але ніхто не збирається платити, бо люди теж на роботі і якісь додаткові фінанси ніхто платити не збирається. І людей просто тримають, маринують в серйозних чергах, великих заторах, де люди втрачають просто свій час, а могли заробляти вже в інших місцях, могли вже з'їздити в 2-3 країни, а вони затримались на тиждень і більше в Україні. Друзі, діліться своїми думками і своїми коментарями, що ви про це думаєте під цим відео. Не забудьте поширити це відео в своїх соціальних мережах, і якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться і поставте лайк. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!